Зимові свята вже дуже скоро. Щодня відчуття наближення довгоочікуваного дива посилюється. Рік за роком переважна більшість із нас, прикрашаючи власну домівку або офіс, використовуємо один і той самий сценарій. З антресолей і шухляд, горища приватних домівок дістаються такі вже звичні атрибути. Тим часом майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» та її енергійна, непосидюча, талановита керівниця Валентина Кривцова запропонували читачкам Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького кардинально змінити підхід до цього питання. Завдяки їх бурхливій фантазії оселі і кабінети точно матимуть ексклюзивний оригінальний вигляд. У підготовці свят вони дотримуються принципу: святковий настрій має зустрічати гостей і відвідувачів на самісінькому порозі.
Ми вже навчилися виготовляти святкові свічники, вітальні листівки, подарункові усілякі аксесуари. Також ми вже спробували виготовляти текстильну іграшку на ялинку. Сьогодні ми виготовляємо такий декоративний аксесуар, який окрасою стане нашого святкового інтер'єру. Адже дуже важливо не тільки, що буде на ялинці і що буде на столі. Дуже важливим є і те, в якому інтер'єрі, в якому оздобленні святковому будемо ми зустрічати наших гостей.
Відчуття чарівності підсилить прикрашання меблів. Єдине, що радять фахівці, аби усі використані вами елементи були витримані в одному стилі і символіці.
Наш символ, який ми сьогодні зробили, перший – це різдвяний символ нашого ангелочка, різдвяний янгол, який несе в собі символіку віри. Ну і наші основні – це ялинкові прикраси, шишечки, це теж, ну, символіка Нового року.
А ще не варто забувати про святкові тематичні подушки та пледи. Вони додадуть затишної атмосфери. У такі сімейні свята час магії у домівках піднесений настрій створює кожна дрібничка. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.